М, Так.
Це.
Е, ту- я тут зробив тест-драйв машин. Тут всякі різні ями, ландшафт змінюється, поставив різні машини,
Так. Угу. Так.
ем, поставив людей,
Ага. Так, а за допомогою чого ти оцей ландшафт зробив?
поставив ангари. З поміччю Terrain Editor.
Так, класно, так, машин багато.
І стіни я теж з поміччю нього зробив.
Ага. Так, клас. Так, машин багато також бачу, понаставив.
Так.
Ага, різні види машин. І звичайні, і якісь спортивні.
Так.
Бачу, там і БТРи якісь.
Так. Навіть літаючі машини є.
Ага. Ух ти. Ага, це типу щось схоже на машину, чимсь віддалено нагадує машина із, е, як там, «Назад в минуле», щось таке.
М, Так, щось типа того.
Ага. Так, ще.
Тут ще